Привіт. Ау!
Угледів собі щось до смаку. Мені більше подобаються червоні, але від фіолетових почуватимешся, наче піднявся над землею. Тобі сподобається те, що я введу. Якщо збираєшся вижити на цьому острові, тобі потрібно більше, ніж цей ніж. Як це, мабуть, дивовижно бачити світ твоїми очима.
О, це якась навіжена хрінь.
Від зразкових індивідів людства до усіх інших створінь Бога. Це дивовижно, як така чудова чиста річ може руйнувати мозок ущент.
Злітай!
Добре, добре.
Я колись казав тобі, що таке божевілля.
Не думаю, що хочу нашкодити тобі. Ти побачиш усе сам. Слово скаута. Пропоную тобі прийти трохи пізніше на дегустацію. Ти не пошкодуєш.